О, дим в обличчя. Ну, тепер я повинен знати, що показав тепловізор. Я вже все. Вона рветься. Доволі незручно, я б сказав. Дуже незручно. Я, я хотів продовжити. Десь так. Десять років триває війна з російським агресором, і кожної зими додається нам ще один безжальний ворог – це холод. Щоб зігрітися за межами населеного пункту, доволі простий спосіб розпалити багаття. Звісно, якщо є дрова. Але зараз е, наші військові користуються різними нагрівальними приладами. Ми тут зібрали деякі з тих, е, які ми бачили на фронті. Оце от такий от моднявий туристичний пальник. От таким от приладом, який працює від газового балону, можна обігріти невеликий бліндаж. А от таким вже, ну, навіть командно-спостережний пункт роти чи батальйону. Відповідно, в інтер'єрі кожного бліндажа є так звана буржуйка. Також є інші нагрівальні прилади. Наприклад, отакі от дешеві пальники можна приготувати каву на одну-дві людини або е, розігріти там сухий пайок. От на такому балоні я особисто бачив, як приготували п'ятилітрову каструлю борща на ціле відділення. Є от такі от пальники, ну, якийсь дачний варіант. От. Є такі от обігрівачі. Е, можна використовувати як для приготування їжі, так і для обігріву. Відповідно, ми працюємо з відкритим вогнем і не забуваємо про міри безпеки. І сьогодні ми покажемо, як на всі ці прилади реагує тепловізор. Бо тепло – це необхідно, треба не мерзнути, треба е, тримати себе в теплі, але не забуваємо, що такі прилади є і у ворога. І перевіримо, як він відреагує на ці прилади в різних умовах. Існує твердження, що від тепловізора можна сховатися за смугою диму. Ми зараз це перевіримо за допомогою наших нагрівальних приладів і димової гранати. Зараз я присів, І от зараз навожу на наші теплові прилади. Ну, очима я ні столів, ні приладів не бачу, а в тепловізор все видно. Отже, твердження, що за димом можна сховатися від тепловізора, невірне. Отут ми підготували кілька газових пальників, якими користуються на передовій. Оцей от модний, він е, через свій екран е, дає дуже невелику теплову сигнатуру і швидко гріє воду. Цей простіший, але ж теж має е, термокорпус. І оцей от найдешевший з супермаркета, який коштує менше сотні гривень. Звісно, якщо ви приховані від візуального спостереження, ну, наприклад, якимось маленькими кущами чи бур'яном, полум'я газових пальників вдень абсолютно не видно, але тепловізор їх побачить. Отже, е, треба екранувати полум'я і роботу цих нагрівальних приладів. Чим це можна зробити? Ну, ми маємо е, фольгу, е, маємо е, термоковдру, яка є в кожній аптечці, і маємо звичайне пончо. Зараз спробуємо їх екранувати. В принципі, не знаю, звідки вона візьметься на передовій, але вона є у кожної домогосподарки. Ну, якщо, може, там в підрозділі якийсь повар готує смаколики, то може і знайтися. Ну, вона така тонка, доволі незручно розмотувати. Я боюсь, що вона зараз порветься, я не зможу домотати. Так. Ну і зараз подивимось, що показує тепловізор. Ну, нагрівальних приладів я не бачу, фольга екранує їх, але пар, який піднімається вище рівня фольги, пар видно. Тепер спробуємо використати термоковдру замість фольги. До речі, фольга дуже сильно рветься. Ми не з першого разу навіть її замотали, тому ну, я б не сказав би, що це дуже надійний спосіб, до того ж блищить, ну, то таке. Так, це ми викинемо. Тепер спробуємо термоковдру. В принципі, сподівання на термоковдру у мене більші. Ковдра у нас велика. Підвісимо її повище, щоб перекрити пари. Але от я бачу, що вітром її задуває на вогонь. Це не дуже добре.
Подивимось, що нам показав тепловізор. Що ж, ми бачимо, що отут от в центрі, де ковдра дуже близько до наших нагрівальних приладів, вона не рятує. Можливо, треба відставляти екран трохи далі. Ну, а зараз спробуємо звичайне пончо. Це не якесь спеціальне там термопончо, це звичайний дощовик. Чіпляємо. До речі, дуже тонке і вітром її здуває. Я навіть боюся, якби воно не дістало до вогня і не пропалилося. Ну і знову, що нам говорить тепловізор. Ну, ми бачимо те ж саме, що тут просвічує теплова сигнатура. Але е, спробуємо відсунути стола з приладами подалі від екрану і подивимось, чи працює воно. Ну що ж, ми відсунули стола. Зараз прилади від екрана, ну, трохи більше метра, і сигнатури зникли. Правда, пару все ж таки трошки видно. Отже, на такій відстані воно вже почало працювати. Отже, ми з'ясували, що екран навіть самого тонкого пончо, якщо розмістити його на певній відстані від джерела тепла, все ж таки працює. Але найкращий спосіб сховати тепло, який використовують всі армії світу, це сховати його нижче рівня землі. Отже, воно працює. Ми переконалися, якщо джерело тепла сховати нижче рівня землі, то тепловізор його не бачить. Ми отут от маємо балон з конфоркою, який умовно охрестили на відділення. Зараз перевіримо, якщо готувати в окопі, чи побачить нас ворожий дрон. Ну от, дрон бачить мене дуже добре. І мене, і, звісно, балон і пательню з картоплею. Але справа в тому, що в цьому окопі у нас є навіс. Зараз ми перейдемо під нього і перевіримо, як нас видно під навісом. Зараз балон не запалюємо, ставимо пательню. Вона ще достатньо гаряча, і подивимось, як нас дрон бачить під навісом.
Ну, під навісом не видно. Отже, як висновок, якщо готувати щось в окопі, то краще це робити під навісом, а ще краще в бліндажі. Цей бліндаж збудовано серйозно. Бетонна бійниця, стіни та стеля обшиті деревом. Опалюється він буржуйкою. Вона повинна бути справна, щоб не учадіти. Цей опалюється доволі швидко, адже ті, хто його будував, зробили тут двері. Але двері відкриваються назовні, це неправильно. Адже якщо вибухом засипить землею, вибратися самому майже нереально. Протопили ми його доволі добре, побачимо, що видно ззовні. Оцей бліндаж не встиг повоювати, адже орків зупинили буквально за кілька кілометрів звідси. Сьогодні ми його протопили до необхідної температури. Зовні ніби нічого не змінилося, проте в тепловізор дуже добре видно, особливо трубу і амбразуру. Отже, такі місця потрібно обов'язково екранувати, чим завгодно. Але робити це так, щоб амбразуру можна було швидко знову використовувати за призначенням, тобто нищити ворога. Це знаменита окопна свічка. Нею можна грітися, поставивши на дно окопа. Але це буде дуже добре видно в ворожий дрон. Отже, краще зробити нішу. Можна зробити і глибше. Набагато легше зігрітися на морозі, якщо використовувати пончо. Звісно, можна скористатися окопною свічкою, але вона дає ну, надто велике полум'я і дуже сильно чадить, на відміну від сухого пального. Десь так. Все, що виділяє тепло, фіксується тепловізійними приладами. Отже, треба вишукувати будь-яку можливість, щоб і не демаскувати себе, і зігрітися, бо переохолодження дуже небезпечно. Здоров'я треба берегти, бо у нас ще багато роботи.